Їх, будь ласка. Так от, творчий стиль Яцека протягом років змінювався. Я сказав би так, що від певного моменту з'являється дуже відчутна тяга, власне, до римування, і причому дуже цікавого римування. І коли я спеціально для цього фестивалю перекладав його новіші вірші, так, найновіші, не знаю, чи nie są to najnowsze, але це його найновіший томик поезії, так, найновіша збірка, де проблема в мене почалася вже з того, що ми не можемо адекватно перекласти її назву без певної вже втрати. Так, тому що назва цієї збірки «Под святло», а автор «Подсядло». І якщо ми зробимо під світло, так, то, що воно насправді означає, то ми відразу втратимо десь уже щось там, якусь одну ниточку.
Або представляти автора як підсідло.
Або так переписати прізвище автора. Такої практики ще в перекладачів не бувало, так, щоб вони перекладали. А хоча пам'ятаю, десь у 19 столітті Пантелеймон Куліш перекладав Шекспіра як трясоспис. Так? От. Ну, в кожному разі ті вірші дуже часто римовані, власне, і з цим страшенно нелегко давати собі раду. І я пішов шляхом меншого спротиву, вибравши все-таки ті вірші, де цих рим набагато менше, вони є якісь там внутрішні, вони десь є асонансні. Ось, і ми спробуємо трошки почитати з них.
Bękart, żebrak, słowo, ciało. Rano, w wieczór, we śnie, w dublu, drżąc, śniąc, łkając, płonąc, blednąc, łopian, chrzan, lebiodę, czosnek, rwałam, szłam, tuliłam, niosłam.
Чотирирядковий такий вірш. Бахур, злидень, слово, тіло. Вранці, ввечері, в повторах, сном, тремтінням, жаром, хлипом, хрінь, лопух, часник, кульбабу, рву, несу, тулю, втікаю.
Безумовно, велике щастя перекладача полягає в тому, що він, коли він з автором знайомий і може безпосередньо в нього запитати. Тут за цим віршем, як коментував сам Яцек, тут стоїть якась така жінка, можливо, циганка, так, яка з якоюсь дитиною на руках пробивається десь там через ніч.
Popioły i znaki. Chytrze ochrzczony, pobieżnie bierzmowany, wyrzekłem się szatana. Ale był czarny Piotruś na jednej z kart odwróconych do mnie wyłącznie błękitnem. Wygrane się brały z niewiadomego. Zło było dziełem przypadku. Przyszły oferty, wielkie możliwości w miejsce dziecinnych pokus. Makao zmienione przez wojnę. Wnętrzności kolorów, stosy figur. Obwąchiwałem papier. Zapisywałem na skrajach imiona mądrych jak ochronne znaki. Bookchin, Vivekananda, Neverly, z dziwną dziś pewnością, że życia wystarcza. Tylko na mnie czekała cała literatura. Levi Strauss, Gary Snyder. Wszystko. Lubiłem to słowo. Wszystko łatwo mi przychodziło. Grałem wyłącznie wa-bank. I przyszła i ona, dama na waleta, lekkość spięta z mozołem, pochodnia i dym. Zająłem się popiołem, bo przyszło do mnie piękno, a piękno jest smutne.
Відразу про свої проблеми перекладацькі. По-перше, тут ви зауважили, тут через увесь вірш проходить мотив гри в карти. Є кілька назв ігор, як, наприклад, дуже популярна гра «Чарний Пьотрусь», якої, по-моєму, у нас просто не знають, тобто це не вистрілює, так? Мені доводилося оперувати назвами якихось карткових ігор, які в нас відомі. Ну, там, скажімо, найпростіше це діти грають, так, у п'яницю. Так, це коли просто старша карта побиває меншу, і той собі забирає карту. Ну і інші назви карткових ігор. А по-друге, це ці імена, які ви почули. Букчин, там, американський лівак, філософ, соціолог, Вівекананда, один із творців новітньої йогівської філософії, Неверлі, видатний польський соціолог, Леві Строс і Гері Снайдер відомо. Попіл і знаки.
Похрещений похапцем, бігцем помазаний, я зрікся чорта. Проте непобиваний туз був серед карт, обернутих до мене тільки сорочкою. Виграші бралися, мов нізвідки. Зло було творінням випадку. На місце спокус дитячих прийшли великі перспективи, можливості. Фараон замінив дурня, той простого п'яницю, нутрощі барв і постасей стоси. Я обнюхував папір, на берегах занотовував імена мудрих, мов охоронні знаки, Букчин, Вівекананда, Неверлі, з дивною нині певністю, що життя достатньо. Однак на мене чекала вся література. Леві Строс, Гері Снайдер. Усе. Я любив це слово. Все давалося легко. Я грав лиш ва-банк. Та прийшла й мені дама, лігши на валета. Легкість мозільної праці, вогонь і дим. Я взявся за попіл, бо зустрівся з красою, а краса – то смуток. А тепер ми трошки будемо змінювати, передавати голос іншому поетові. І ось я запрошую Томаша Ружицького.